Доброго дня! І ви зараз на каналі про трихологію, про лікування випадіння волосся, про трансплантологію волосся. І мене звати Ivan Baranov, я кандидат медичних наук, лікар-хірург, трансплантолог волосся та трихолог. Проаналізував свій канал, я знаходжу все більше і більше запитань з приводу трансплантації волосся у чоловіків, на скільки років вистачає волосся пересадженого, як довго воно росте та живе на волосистій ділянці голови. І інші коментарі, наприклад, не робіть цього, тому що пересаджене волосся проживе максимум п'ять років на волосистій ділянці голови. Як я можу прокоментувати ці дописи? По-перше, є невеличкий відсоток пацієнтів, чоловіків, це не більше п'яти відсотків пацієнтів, в котрих андрогенетична алопеція проходить майже по дифузному типу. Тобто вся волосиста ділянка голови, вона включена в процес, волосся рідіє зверху більш виразно, на потилиці менш виразно, але це може побачити лікар-трихолог, побачивши фотографії пацієнта, побачивши його, так сказати, вживу, зробити трихоскопію та зробити аналіз волосся на потилиці та волосистій ділянці голови. Але у дев'яноста п'яти відсотків випадків у чоловіка, у чоловіків рідіє волосся з верхньої ділянці. Це залисини, верхня ділянка, передня лінія, маківка. Але донорська ділянка – це потилиця і зона над вухами, цей ріст волосся залишається на все життя. І це є донорська домінанта. Тобто волосся, котре росте на потилиці, воно нечутливе, невразливе андрогеном, і після присадки волосся йому байдуже в якій зоні рости, будь то андроген чутливий, будь то на, в області брів, в області бороди та вусів. Воно буде рости на протязі всього життя, але на це питання вам зможе відповісти тільки лікар, коли він вас побачить і, повторюсь, зробить трихоскопію та аналіз ростучого волосся. І е, є відсоток чоловіків, у котрих рідіє волосся. І це відповідь на наступне питання, чому ми не робимо пересадку волосся е, чоловікам молодшим двадцяти п'яти років. Тому що неможливо в більшості випадків зробити аналіз, і щоб він показав, що так, потилиця теж включена у процес, і волосся теж буде рідіти на потилиці. Тому е, ідеальний вік – це тридцять плюс, тридцять п'ять плюс, коли е, вже роблячи трихоскопію або візуальний огляд, ми можемо зрозуміти, в якій ділянці буде порідіння волосся, в якій ділянці не буде. І також обов'язково Збираємо анамнез у пацієнта, як у батька ситуація, як у дідусів ситуація, щоб зробити теж зробити висновки, як в нього, як може в нього проходити порідіння волосся. І якщо наприкінці е, цього відео підвести ітоги, то, по-перше, лікар має побачити або фотографії, або пацієнта вживу. Коли пацієнт приходить на операцію і у лікаря виникають питання, або у пацієнта виникають питання, скільки років протримається волосся у пересадженій ділянці, тоді лікар робить трихоскопію, і я показую пацієнту і розказую, що тут волосся на потилиці, воно гарне, воно підходить для трансплантації волосся, або навпаки, в мене були такі випадки, коли приходили молоді пацієнти, вони намагалися упевнити мене в тому, що я маю їм зробити пересадку волосся, але я їм відмовляв та пояснював, чому. Тому що у цих пацієнтів е, так іде порідіння волосся на потилиці, і це волосся не підходить для трансплантації волосся. Тому звертайтесь до лікарів, ви можете написати мені, прислати фотографії проблемних ділянок голови зверху, з боків та ззаду, щоб я зміг зробити аналіз, то подивитися на ваші фотографії і зміг відповісти вам на запитання, підходить вам трансплантація волосся чи ні. Якщо вам сподобалось це відео і воно було для вас корисним, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та нажимайте на колокольчик. Побачимось у наступних відео.